Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про шкіру. Шкіра вкриває все наше тіло. Якщо поглянути на неї через збільшуване скло, то можна побачити маленькі отвори, через них шкіра дихає. Це пори, а для того, щоб вона дихала, повинна вона бути чистою. Мікроби і бруд заважають шкірі дихати і призводять до захворювань. Захворювання лікують лікарі-дерматологи. А для того, щоб ви не хворіли, дотримуйтесь правил. Щодня ретельно мийся і вдягай чисту білизну. Дуже суху шкіру змащуйте дитячим кремом. Захищайте шкіру в спеку від сонця і в холодну пору року від холоду та морозу. Не облизуй губи, якщо вони потріскались, а краще змазуй гігієнічною помадою. Їжте багато овочів, фруктів та каш. Мікроби – це крихітні живі істоти, які знаходяться навколо нас. Вони вкривають всю поверхню планети. Вони мешкають у повітрі, у ґрунті, у воді, в продуктах і рідинах, що ми їмо, в нашій шкірі, в носі, у горлі, в ротику та навіть кишківнику. Вони можуть примусити людину захворіти, якщо потраплять всередину нашого організму. Але поки мікроби не потраплять всередину організму, вони не викликають інфекції і захворювань. Ми можемо почуватися здоровими та активними. Давайте пограємо в гру, що корисно, а що шкідливо для нашої шкіри. Коли шкіра брудна? Ні, це не корисно. А чи корисно шкірі бути чистою, вимитою? Так, звісно, корисно. Подивіться на картинку, дівчинка взимку гуляє без рукавичок. Чи це шкідливо? Так, це шкідливо. А на цій картинці чи правильно вдягнутий хлопчик? Так, правильно, молодці. А тут чи правильно вдягнута дівчинка? Під час спеки? Ні, треба вдягати капелюх. Подивіться, а тут? Так, правильно.
А зараз послухайте вірш. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, і в болоті, і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете купатися і з милом вмиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. От і завершилось наше заняття, діти. До побачення, гарного дня!